Прикарпаття – регіон для релокації. В Коломиї відбувся круглий стіл для підприємців. Говорили про стратегію розвитку міста і бізнесу у громаді місцеві підприємці і представники переміщених через війну фірм та виробництв.
Тетяна Попова – представниця аутсорсингової компанії із Харкова. Фахівці фірми супроводжують бізнес як юристи та бухгалтери. У червні відновили роботу офісу у Івано-Франківську. Каже, через війну втратили половину клієнтів, було важко знайти фахівців у колектив. Та за ці місяці на Прикарпатті потрохи адаптовується, каже пані Тетяна.
Мені здається, в будь-якому регіоні не складно. Головне – це настрій, з яким ти це все починаєш. Тому що це все одно, я вважаю, що це як початок заново. Люди тут нормальні, такі цілком свідомі, професійні. Тобто, ну, я задоволена тими людьми, які з нами тепер працюють.
Відродили бізнес на Прикарпатті і представники заводу композитної арматури із Харківщини. Реалізовують свою продукцію на українському та закордонному ринку близько 10 років, розповідає представник релокованого бізнесу Максим Селезень.
Композитна арматура – це аналог до традиційної, ну, сталевої, металової. Взагалі це вона зроблена з склоровінгу і смоли. Ну, вона призначена нормально до будівництва, до армування, в першу чергу фундаменти, якісь підлоги. Це конкретна інновація, конкретний замінник сталі.
Тепер вже кілька місяців працюють у Калуші. Усе розпочинали з нуля, продовжує Максим Селезень, адже потужності виробництва на Харківщині з 24 лютого були в окупації.
Наш заклад продукційний, він взагалі там 10, 10-15, ну, до 20 кілометрів до кордону з Росією. І тобто з самого першого дня, 24 лютого, все зразу було окуповано. От, ну, зразу. У нас взагалі не було доступу.
Такі круглі столи для підприємців організовують представники Івано-Франківської торгово-промислової палати, жіночої ділової палати у межах програми ООН за фінансової підтримки Європейського Союзу. Зустрічі підприємців уже відбулися в Івано-Франківську, Долині, Калуші, Яремче, розповідає Олександра Федорчук, керівниця Івано-Франківської жіночої ділової палати, організаторка заходу.
Ми поговоримо про стратегічний план розвитку Коломиї для того, щоб показати підприємцям, які ще думають переїхати, наскільки їм може бути цікаво в цьому регіоні. Це є малий бізнес, сфера послуг, це є середній бізнес, це є і виробництво.
На сьогодні у Коломиї близько 10 релокованих підприємств найрізноманітнішого спрямування, каже міський голова Богдан Станіславський. І продовжує, громада готова і надалі приймати бізнес з інших регіонів, аби спільними силами працювати для якнайшвидшої перемоги України.
Коломиї, ви знаєте, всіх люблять, і ми готові Не тільки приймати, ми разом готові з ними розвиватися. Тобто ми знаємо, що у нас є підприємці вже, які переїхали сюди, дрібні підприємці, училище, музичне, садочки, тобто різні сфери. Ми зобов'язані просто в цей час разом єднатися, думати, як в цій ситуації розвиватися.
Під час заходу не лише підприємці ділились досвідом, для них виступали спікери різноманітних організацій, зокрема представники Асоціації міст України, місцевої влади, юристи, громадські активісти. Опісля учасники навідались до підприємців, які переїхали у Коломию і тут відновили свою справу.